Всім доброго ранку, всіх вітаю на своєму каналі. На годиннику п'ята ранку, і ми приступаємо до обробки наших рослин від болячок та е, шкідників. Це потрібно було зробити раніше, щоб запобігти, але е, в мене трохи не вийшло, і зараз вже, ну, що маємо, то маємо. Є у нас кліщ, є у нас пожовтіння е, країв. Ну, будемо зараз готувати бакову суміш і йти обробляти наші рослини. У нас навіть ось на подвір'ї з'явився у нас павутинний кліщ, як бачите. Є він, пообмотував на всі рослини. І також є пожовтіння країв у нас в рослинці, не видно на тій ось. Це у нас болячка. Тому зараз готуємо бакову суміш і йдемо обробляти. Для обробки нам потрібні такі препарати. Квадріс для від болячок, прилипач, яким ми будемо це все, щоб воно трималося, не сповзало з листка. Сам інсектицид, в нашому випадку ТВИКС, в якому зазначається, що він проти кліщів, і Скор. Також від фунгіцид системний, як бачите. Все ми будемо, так як у нас велика таровка, ми будемо відміряти нашими шприцами. А, і також ми використовуємо при обробках Плантафол двадцять двадцять двадцять. Це комплексне живлення для наших рослин. Також обов'язково не забуваємо про засоби захисту свого. Це в нас респіратор, це в нас рукавички і сам оприскувач, який зараз готується до запуску. Зараз розведемо бензин. Тут в бакові трохи є, розведемо трохи більше, тому що нам робити обробок п'ять-шість. Е, хочу зазначити, що мотооприскувачем розхід рідини йде набагато менший, у раза два або й три. Тому ми його і собі придбали за рахунок цього, і комфортніший він. Заливаємо нашу е, приготовану паливну суміш.
Все готово. Та йдемо заповняти бачок для нашої хімії. Я завжди спочатку набираю літри дві води і потім додаю туди хімію, щоб вона не пішла в шлангу одразу, сам концентрат. Все, по дозуванні в нас йде два міліграма скора на десять літрів та дванадцять міліграм на десять літрів води квадріса. Твікс в нас йде десять міліграм на десять літрів води і прилипач п'ятнадцять міліграм на десять літрів води. Е, плантафола ми кидаємо одну столову ложку. Як бачимо, суміш вся в персика трохи насипана. Зараз заливаємо десять літрів водою, заводимо і йдемо бризкати. Також ми проведемо обробку персика, тому що ми замічаємо на ній ось таку кучерявість та почорніння. Наш готовий розчин підходить для таких обробок, тому заодно оце і обробимо.
З обробками ми вже справились. Ось йдемо на годиннику сьома сорок, тобто за час сорок ми справились, у нас десь по площі е, пів гектара. Зараз йдемо промивати е, наш оприскувач, тому що після обробок обов'язково промивайте після себе оприскувач, тому що е, хімічні речовини при застої виїдають і утворюють наліт, який не бажаний для наших апаратів. Для нашого оприскувача, як я мию, я набираю бак і відкриваю кран, і воно самотьоком собі стікає. Тому що на акумулятор обов'язково потрібно було вмикати його, а тут він тече сам по собі і заодно промиваються всі шланги. І також бачок. Потім перевернемо цей фільтр і вимиємо його, щоб весь наліт, весь мусор вимити. Ось так. Е, на покропку у нас пішло чи то шість, чи то сім бачків, тому що я на останньому збився е, пів гектара, і, як ви бачили, ми продували, всі старалися рослини, щоб продути всередину препарат, щоб кращий був ефект. Зараз ми цю е, також суміш злиємо, тому що е, будемо кроплення проводити вже не дуже скоро, а паливо з маслом е, при двох неділях зберігання в їхній змішаному вигляді е, масло втрачає свої властивості і не так потім ефективно змастює. Тому бажано е, перед, незалежно від того, як воно зберігалося, обов'язково потрібно змішувати паливо е, мастильну суміш перед роботою. Це рекомендації від виробника і від мене, тому що я раніше навіть цього і не знав. Ми злили нашу паливну суміш і вийшло, ну, чуть-чуть, не це п'ятсот грам, але я трохи їх <laughs> розлив, то п'ятсот грам, пів літри вона з'їла за півтори години роботи, і це було сімдесят, навіть може вісімдесят, тому що я заливав по десять-дванадцять літрів десь приблизно. Тому розхід пів літри на ось такий об'єм. І при тому, що я ще ходив перезаправлятися, хай чистими це буде чисто година, година, вона взяла пів літри за годину. Всім дякую за увагу, бережіть свої рослини, кропіть, підживлюйте, і все буде добре. Всім дякую за увагу, всім до побачення.